Знімаю стару фарбу, повіряю штангенциркуль та катаюся на Таврії. Ну що, друзі, я вдома! За час будівництва Таврії в масштабі один до одного на каналі з'явилось багато нових глядачів. Я безмежно вдячний кожному з вас за увагу до мого контенту. Дякую. Наразі автомобільна тематика бере паузу, і я повертаюсь за основну тематику каналу, за діорами та літачки. Це відео познайомить вас з всесвітом масштабного моделізму та допоможе зрозуміти, чим я взагалі тут займаюся. А саме сьогодні буду збирати маленьку копію Таврії. Впевнений, ви отримаєте задоволення від перегляду. Ця модель з серії журнальних авто. В таких колекціях я новачок, тому був здивований знайти модель у двадцять четвертому масштабі. Завжди думав, що журнали комплектуються сорок третім. Якість опрацювання дрібної деталіровки мене потішила. Фари та ліхтарі об'ємні, мають оригінальну текстуру і навіть імітацію відбивачів світла з лампочками. Якість фарбування типова для подібних моделей. Увесь кузов буквально залитий фарбою, через це лінія молдингів замилена, що значно погіршує зовнішній вигляд. Поки її відкручував від основи, модель почала самостійно розбиратися. Відірвалося дзеркало заднього виду з пасажирської сторони. На моїй Таврії воно якраз і відсутнє. Салон так само добре опрацьований, з дверними картами, важелями керування, а рядки пошиву сидінь відповідають шкіряному оригіналу. Залишається лише перефарбувати їх у чорний колір. Продовжую розбирати кузов моделі так, щоб залишилася лише суцільна металева деталь.
Хочу виразити велику вдячність моїм патронам. Ці відео створюються завдяки вашій допомозі. Дякую. Наступним кроком видаляю фарбу спеціальним розчинником. Достатньо просто його нанести на поверхню і почекати десять хвилин. Під шаром фарби ховався справжній скарб. Виявилося, що відливка кузова має чіткі лінії та дрібну деталіровку, яка була просто потоплена у фарбі. Тепер можна знімати основні розміри моделі для створення дорестайлінгової морди. Мій асортимент інструменту поповнився новим штангенциркулем. Я давно мріяв про електронний штангенциркуль, але від багатьох колег чув різні відгуки, в тому числі і негативні. Мені було цікаво провести повірку точності виміру конкретної моделі від фірми Дніпро-М та поділитися з вами результатом. Для цього у батька випросив монетки для регулювання клапанів, які мають номінал точності до сотих міліметра.
Як бачите, з чотирьох вимірів лише на останньому з'явилося відхилення в одну соту міліметра. Але це взагалі не проблема, так як заявлена похибка приладу плюс-мінус три сотих міліметра. Як результат, хочу сказати, що працювати з таким штангенциркулем одне задоволення. За рахунок великого циферблата швидкість виміру значно збільшується, і що головне, ти отримуєш точні дані виміру. У застосунку Autodesk Fusion триста шістдесят на основі знімку та знятих розмірів створюю три де-моделі решітки радіатора, фари та іншу дрібну деталіровку. Після цього експортую ес ті ел-файли до слайсеру Chitubox, де виставляю необхідні підтримки та параметри друку. Налаштовую принтер та відправляю файл на друк. Цей процес займає тривалий час, тому повертаюся за робоче місце видаляти зайві деталі морди. Також прибираю усі виступаючі пимпочки. Їх так само буду друкувати на три де принтері. Зовнішній вигляд моделі значно змінюється саме завдяки таким дрібничкам.
Після три де-друку смолу необхідно додатково запікати під ультрафіолетовою лампою. Це зробить деталі більш міцними. Тепер можна фарбувати модель. В даному випадку хімія та послідовність така сама, як і при фарбуванні справжньої Таврії. Знежирюю та наношу шар ґрунтовки. Після потрібно зашліфувати поверхню. Для цього використовую наждачний абразив на поролоні. Він повторює форму поверхні, що робить шліфування делікатним та не протирає ґрунтовку до металу.
При фарбуванні головне нанести оптимальну кількість фарби, щоб поверхня стала глянцевою, при цьому не заливши її товстим шаром, як це було раніше. У роботі автомобільний акрил значно відрізняється від модельного. Він має більшу в'язкість, через це фарба стягується до виступаючих елементів, створюючи нерівномірне забарвлення. На просушку фарби виділяю добу, тільки після цього починаю її полірувати. У цьому процесі нічого складного. Наношу незначну кількість фінішної пасти та натиском середньої сили полірую фарбу шкіряним клаптиком. У чорний колір фарбую молдинги, вудочки на своді даху та ущільнювач лобового скла. На цьому кузов моделі готовий і можна починати збирати модель докупи. Щоб приклеїти прозорі деталі, знімаю рукавиці, бо вони електризують увесь пил кімнати навколо моделі. Пластикові деталі фіксую на гумовий клей момент. На відміну від ціаноакрилату, він не залишає білу димку. Щоб замаскувати це клеєве неподобство, вирізаю імітацію потолка з вовняного паперу на двосторонньому скотчі.
На моделі відсутні повторюючі поворотів. Надрукував їх з прозорої смоли на три де принтері. Щоб вони виглядали приближено до оригіналу, потрібно їх пофарбувати у правильній послідовності. Спершу наношу рідкий хром на задню сторону, яка імітує відбивач світла. Потім використовую прозору фарбу виробництва А К Інтерактив. Пензликом виділяю гумову прокладку та останнім штрихом замальовую ніжку у чорний колір, що збільшує акцент та забарвлення лампочки. Як на мене, прикольний результат. Через те, що решітка радіатора стала прозорою, я вирішив надрукувати панель радіатора, яку буде видно крізь отвори бампера та самої решітки.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Дякую кожному, хто подивився це відео до кінця. Бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я та витримки. Ми обов'язково переможемо та відбудуємо кожен зруйнований будинок вільної України. А поки набираємося сил та збільшуємо допомогу військовим та волонтерам. Слава Україні! Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні!